Кросівочки торгової фірми Perlina, Ізмір, Туреччина. Так, зовні нубук, середина шкіра. Твердий заднік, дуже твердий, твердий носочок. Підошва поліуретан з добавками, не тріскає, не лопає і не зчухується заднічок. Так, все натуральне, бачите? Такий прекрасний бантичок, гарненький. Так, нубук це дуже класно, це круто. Коли він зовні, не бійтесь його, це він не, просто не царапається, як шкіра. З нубуком можна боротися, його можна підчищати, підмивати, він завжди вам як новий. Заліпка. Заліпка якісна на всю. Бачите, повністю на всю. Ось так, щоб не було кусочка. І проходить через фурнітурку. Це теж добре. Це та заліпка. Так, язичок фіксований, це теж добре, щоб він не гуляв. Середина шкіра, такий горбочок супінатора там є. Але подушечка зовні м'якенька, язичок м'якенький, щоб дитинки нічого не давило. Нове взуття, щоб діти його відразу відчували добре, щоб нічого не натирало. Класні, легкі, ну просто гарнюні під все. Малиновий колір такий яскравий. Легенькі, гарненькі, під любий образ дівчачий підходить. Все, рекомендуємо.